Став з Новим роком вас! Вітаю свято Миколая всіх!
Шапочку взяв державну разом з все інше моє. А, ще прикраси державні.
Року, скажіть, яким буде цей рок? Що прогнозують символ?
Е, петуха рік.
Дивіться, будь ласка, сюди.
Ангеліна каже, все буде круто. В цьому році все буде круто, рік петуха і все класно.
А як у Вінниці справи будуть?
Все піде вгору.
Дякую. Хтось може розповісти? О, так.
Дід Мороз, я сьогодні виступаю, відкриваю резиденцію Діда Мороза біля горисполкому.
А, щ- а що будеш робити? Що будеш робити?
Танцювати.
А що вінничанам побажаєш? Яким буде цей рік?
Добре.
А знаєш, е, яко... на честь кого буде цей рік?
Ні. Петра Порошенка.